Вони люблять рідний дім і відмовляються його покидати навіть попри обстріли.
Деякі з батьків тримаються за стіни, за дім, їм важливо зберегти дім і ну, відчуття дому ти ніде більше не знайдеш.
Це про родини у Бахмуті. Разом із дорослими у місті живе чимало малечі. Аби малі залишалися дітьми, а свято відчувалося попри все, поліція Донеччини вирішила підготувати для них подарунки на Новий рік та відвести у найгарячіші точки.
Діти найвразливіші, це ну, в будь-якому випадку їм відбудовувати Україну, ми маємо зберегти найдорожче.
Підтримували дітей на лінії розмежування ще до повномасштабної війни, кажуть поліцейські. Три роки поспіль на свята готували подарунки, але із вторгненням Росії в Україну роботу призупинили. Так тривало доти, доки одного дня вони не побачили відео колег.
Встретили мы по пути Святого Николая. И попросил он нас, говорит, вот не успеваю заскочить к Анечке, погода такая на улице, там немножечко скользко.
Це кадри, як екіпаж білих янголів вітає дівчинку у День Святого Миколая у Бахмуті.
Дуже розчулив, розчулила картинка, коли а, дитина зраділа звичайній ручці, маленька дівчинка зовсім без шапки, чумаза, але вона так була рада.
Ну какая же девочка без куколки? Глянь какая. И вот такую тебе ручку.
Про дитину з цих кадрів нам розповів Павло Дяченко.
Цю маленьку дівчинку ми, як поліція, знаємо вже давно. Вони мешкають самі, дідусь, мати та безпосередньо ця дівчинка в підвалі багатоповерхівки. Вони там мешкають вже доволі тривалий час.
Цього ж разу поліцейські подумали об'єднати зусилля, аби у Новий рік потішити тридцятьох дітей з Бахмутського та Мар'їнського напрямків. Так звернулися до Павла.
Ми доправляємо вантаж до Константинівки, він звідти забирає його і безпосередньо вже тридцять першого грудня, в канун Нового року, він готовий розвести подарунки дітям.
Серед подарунків канцелярія, розвивальні ігри та пазли. І все, що допоможе дітям хоча б трохи відволіктися від війни. Долучитися до доброї справи можна через соцмережі. Контакти волонтерів ви бачите на екрані. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.